Майже біблійний потоп стався цієї ночі у Києві. Дощ стояв просто стіною протягом кількох годин. Тож справжній водний колапс охопив усі автомобільні артерії міста. У воді автівки втрачали не тільки номери, а й навіть частини кузова. Ось цю деталь виловили на проспекті Бажана.
В лужу въехала Мазда тройка. Ее занесло, оставила бампер. Водитель не увидел, поехал дальше, как ничего и не было. Я бампер, чтобы машины могли ехать, из лужи достал сюда.
На щастя, за півгодини власник загубленої деталі повернувся. І як він тільки міг не відчути втрати цілого бампера.
Случилось? Мы не знаем. Да.
А вы видели, да?
Деякі автівки просто грузли у водному полоні. Вода потрапляла в двигун і машини зупинялися. Це називається гідроудар – дуже небезпечна річ для будь-якого авто. Не менш складна ситуація була і біля станції метро Лівобережна. Там рівень води піднявся аж по пояс і повністю блокував велику розв'язку. Наприклад, ось ця Ауді стоятиме тут до ранку. А пасажири таксі змушені разом із водіями штовхати автівки, аби продовжити подорож іншою дорогою. Загалом водосточна система столиці залишає бажати кращого, тож якщо ви не власник потужного позашляховика, за такої погоди краще або не сідати за кермо, або десь перечекати негоду. Дощ спровокував і аварії у столиці. Водій ось цього червоного легковика не врахував погодних умов і потрапив у ДТП на з'їзді з мосту Патона.
У него впереди машина шла, «Ланос». Остановился. Он въехал в отбойник и с этим столбиком бросил его на эту, не знаю, клумбу или что, а потом туда.
Тобто легковик спочатку зніс огорожу та стовп зі знаком «Пішохідний перехід», потім боком влетів у металевий водовідвід і від удару його викинуло на проїжджу частину. Та увага! Свідок ДТП каже, що керманич у цей момент спав.
Он говорит, заснул, не знаю.
У автівки пробито два колеса, повністю пошкоджені двигун, капот, бампер та обидва крила. Також спрацювали всі подушки безпеки в салоні. Навіть якщо є страховка, навряд чи вона покриє такі масштабні збитки. І в цьому випадку, певно, краще продати це авто, ніж ремонтувати. Сам водій перебував у шоковому стані і від будь-яких коментарів відмовився.
Ну, конечно, не хочу. Ну, посмотри на меня, что меня? Горю желанием сейчас что-то говорить.
Що насправді спровокувало аварію, погодні умови чи сон водія, з'ясовують інспектори ДАІ. Та щоб максимально убезпечитися від таких пригод, сідайте за кермо з урахуванням і власного стану, і ситуації за вікном.